На наш урок.
This meeting is being recorded.
Рада вас всіх вітати на сьогоднішньому нашому уроці. Так, уже у нас почався ще один новий навчальний тиждень. Так, ми з вами плідно працюємо, багато чого вже знаємо, пізнаємо, вже пишемо перші дистанційні роботи, завданнячка, так, виконуємо. Ну і продовжуємо працювати, положиш посередині книжку. Ну і сьогодні ми починаємо з вами продовжувати працювати е, над нашим...
А можна спросити?
Можна запитати?
А на скільки ото балів я вам скидував е, математика, ото контрольна робота?
Ну, у нас зараз літературне читання, Матвій, а не математика. Математиці потім ми це все з вами обговоримо. Тому зараз ми не відволікаємося, а починаємо працювати. Отже, у нас зараз з вами літературне читання. І, е...
А це синє чи оранжеве? Я просто...
Що, Коля, синя чи оранжева?
Э, тетрадь, ой, книжка синяя чи оранжевая, я просто не понимаю.
Коля, у нас є перша частина – це українська мова, друга частина – це літературне читання. Так, будь ласка, ми продовжуємо. На минулому уроці ми з вами писали діагностувальну роботу. Дякую всім, всі, всім тим, хто е, виконав завдання. Всі, кожен свої бали знають. Е, завдання були не важкі, завдання були по роботі, яку ми виконували, яку ми читали. Я нічого іншого або важкого не брала і е, вам не пропонувала. Тому, будь ласка, кожен свій бал і свою, як би кажучи, свій результат бачив і знає. Тому на цьому зупинятися не будемо. А сьогодні ми продовжуємо. Якщо хтось не знає, після уроку я можу ще раз розповісти і сказати, а ми продовжуємо. Сьогодні ми починаємо з вами е, працювати над новою темою, над новим розділом, який має назву «Книжка «Найкращий винахідник винахід людства». Тому давайте, будь ласка, відкриємо наші підручники. Сьогодні ми починаємо працювати зі сторіночкою вісімнадцятою нашого підручника. Відкриваємо. А так, будь ласка, скажіть, презентація у всіх відкрилася?
Так.
Так, презентація відкрилася, і тема сьогоднішнього нашого уроку з історії творення книги.
Так.
Як з'явилася друкована книжка. Ми сьогодні познайомимося з оповіданням за Віктором Дацкевичем та переглянемо відео, як же у нас утворилася книга. Ну що ж, на цьому зупинятися не будемо, вже налаштувалися на роботу, вже, будь ласка, у нас позитивний настрій, так, пам'ятаємо правила поведінки під час уроку, ніхто не викрикує, не вигукує. І, як завжди, починаємо нашу роботу із мовленнєвої розминки, робота над скоромовочкою. Давайте подивимося на екранчик і спробуємо прочитати. Спочатку повільно, потім ще швидше, швидше, швидше. Отже, З нами дивиться щодня, вже пернатих і рогатих надивилось досхочу. Мабуть, я його вмикати, телевізора навчу. Отже, це така скоромовочка. А давайте тепер спробуємо її трішечки швидше прочитати. Отже, з нами дивиться щодня, вже пернатих і рогатих надивилось досхоча, досхочу, мабуть, я його вмикати, телевізора навчу.
З нами дивиться щодня. Нами дивися.
Так, а ну, будь ласка, хто спробує сам прочитати швидше, Кіра, давай.
Можна я? Дивитися. А з нами дивиться щодня вже, вже пернатих і рогатих. На, надивилося досхочу. Мабуть, я його вми- вмикати телевізора навчу.
Молодець, телевізора навчу. Всі мультфільми котеня з нами дивиться щодня. Перша строчка була пропущена в нас. Так, і що ми зробили? Вже пернатих і рогатих надивилась досхочу, мабуть, я його вмикати, телевізора навчу. Ось такий наш гарненький котик, так, який е, можна навчити вмикати телевізор. Так, ну а ми, будь ласка, зараз з вами крокуємо далі. Давайте зараз з вами попрацюємо над загадкою. Будь ласка, Даша, прочитай нам загадку.
Не дерева, а з листочками, не сорочка, а зшита, не поле, а, за... а засіяне.
Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, <clears throat> не поле, а засіяне. Як ви гадаєте, що це таке? Не дерево, Злата Бабич, не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не поле, а засіяне.
Книжка.
Це у нас, діти, книга, правильно, дивіться, не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, тому що всі листочки в нашій книжечці зшиті між собою, так, не поле, а засіяне, тобто поле засіяне літерами, які утворюють слово, речення, тексти і оповідання. Сьогодні на уроці ми будемо розкривати значення книги в житті людини. Будь ласка, отже, давайте з вами поміркуємо разом. Книги – це що, будь ласка?
Морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, вив дивні перли виносить.
Наш друг.
Перли виносить. Отже, книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і в труду мав досить, дивні перли виносить. Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте цей вислів? Як ви розумієте цей вислів? Що головне хотів сказати письменник, коли написав ось цей вислів? Будь ласка.
Книги морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і в труду мав, то той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Як ви розумієте цей вислів, будь ласка?
Если ты прочитаешь всю книгу, то ты устанешь.
Ну, а ну давайте подумаємо ще. Дивіться, книги морська глибина, тобто книги – це що глибина, в яку ми з вами можемо поринати, так? Коли ми можемо дочитувати книгу до кінця, коли ми вдумливо її читаємо, коли вона нам цікава, правильно? Е, і труд, тру, ну, щоб прочитати цю книгу, дивлячись, яка вона за розміром, так, це треба прикласти дуже багато зусиль. Ну, але, але коли ми прочитаємо, то, звичайно, е, вона дасть на це результат. Добре, давайте з вами ну, от, трішечки поговоримо. Ну, от ви знаєте, що книга – це велике диво, яке було створене людиною. Щодня, діти, ми маємо з вами справу з книжкою у школі, вдома. А чи знаєте ви, якою ж була перша книжка і коли вона з'явилася? Чому так багато різних книжок? Чому називають е, книгу великим дивом? І які незвичайні можливості книга має? Звичайно, ось оці всі відповіді на оці постав... на наші запитання дадуть нам, дасть нам, дадуть нам твори, які ми будемо зустрічати в цьому розділі, так? Тому на уроці нам потрібно уважно, вдумливо слухати, пізнавати і запам'ятовувати відомості, інформацію. І якщо я знаходите щось цікавеньке, звичайно, ділитися із своїми однокласниками і взагалі. А тому сьогодні ми з вами будемо працювати над книгою, так, над, над темою нашого уроку, над оповіданням, як з'явилася друкована книга за Віктором Дацкевичем. Але перш ніж ми будемо знайомитися, давайте прочитаємо виразно е, слова, виразно слова, е, які у нас е, з вами е, будуть зустрічатися в нашому Давід Корсаков оповіданні. Читаємо.
Опалювали
Опалювали,
давно,
давньому,
перетворювали,
перетворювали,
склеювали,
угу.
Пергамент, <clears throat> винахідник,
Винахідник,
друкарський,
друкарський,
спеціальному відділення, складальна, верстат,
верстат.
віддрукована.
Отже, оп. Коля, чому ти руку підняв? Що ти хотів? Отже,
А, вчера у Макара было день рождения.
Коль, я знаю, що вчора у Макара було день рождения. Ну, це досить така зараз там інформація. Хто хотів, його привітав. Все. Е, опалювали давню, давньому, перетворювали, склеювали пергамент, винахідник, друкарський, спеціальному, відділенням, скандальна, верстат, віддрукована. Ось ці слова ми будемо сьогодні зустрічати в оповіданні, як з'явилася друкована книжка. Будь ласка, починаємо виразне читання. Вдумливе, виразне. Давід Коршаков починає, всі слідкують, я зупиняю.
Як з'явилася друкована книжка? Із глибокої давини до нас дійшли книжки, які люди писали паличками на глиняних плитках, що їх потім обпалювали в печах, мов горщики.
Далі Артем читає. Арті-, Артем, зачем ти вимкнув відео? А, давай, давай, киця, швиденько читай, ну час іде, я щось тут стрілочкою показую. Другий абзацик. Я просила слідкувати, Коля, читай.
У давньому Єгипті виготовляли книжки з папірусу, папірусу річкового очерету, який мав високе і товсте стебло.
У Києві.
Серцевину його розрізали на смужки, сушили і перетворювали, перетворювали на гладкі листики. На них і писали, а потім
Отже, в давньому Єгипті виготовляли книжку з папірусу, правильно, річкового очерету, який мав високе й товсте стебло. Серцевину його розрізали на смужки, сушили, перетворювали на гладенькі листки і на них писали. Будь ласка, Артем знайшов? Далі читаємо.
Потім
По- Потім,
листки склеювали. Даша.
потім листки склеювали так, що виходила книжка у вигляді довгої стрічки. Після читання стрічку згортали у трубку су- сувії і ховали у футляр. У Китаї робили книжки з окремих дощечок, які наз, наз,
Нанизували.
нанизували на мотузок.
На мотузок. Отже, потім ось ці е, е, листочки склеювали, і о, у книжка у вигляді, до, вона була як довга стрічка, от на малюночку у нас видно, правильно? І ось оця довга стрічка потім згорталася в трубочку і ховалася у спеціально відведений футляр. У Китаї робили книжки з окремих дощечок, які нанизували на мотузок. Будь ласка, Максим, далі читаємо.
Минуло дуже багато років, перш ніж у стародавньому місті Мергамі люди навчилися робити зі шкіри тварин особливий матеріал пергамент. Шматок, шматок пергаменту згортали так, що виходило чотири сторі- сторінки кожний згорток грецького, грецькою мовою здався тетр, тетрадос. Кілька таких тетрадос зшивали, і виходила книжка, на сторінках якої можна було писати і малювати.
Далі, будь ласка, Коля читає.
Пройшло
Я чуть-чуть про это.
Угу. Так, будь ласка, отже, Льоша, читаємо. Пройшло багато років.
Пройшло багато років, і пергамент замінили більш дешевим матеріалом, папером, але к але книжки, як і раніше, зшивали з окремих зошитів і вдягали у тверду або м'яку обка, обкладинку. Так роблять і, і нині.
Дякую. Отже, минуло багато років, перш ніж у стародавньому місті Пергамі люди навчилися робити зі шкіри, що е, особливий матеріал пергамент, правильно? І шматок пергамент, Артем, не треба малювати, і шматок пергаменту згортали так, що виходили чотири начебто сторінки. І кожен згорток, ну, згорток називався, як, як Максим читав, тетрадос. Тетрадос потім зшивали і виходила книжечка. Потім пройшло багато років, і пергамент змінили більш дешевим вже папером. Але книжки, як і раніше, зшивалися, зшивалися ну, з окремих ну, зошитів і виглядали, і мали таку якби м'яку обкладинку. Далі, будь ласка, читає Софія. Місяці, а то й роки йшли.
Місяці, а то й роки йшли на те, щоб написати або переписати яку-небудь товсту книжку і прикрасити її малюнками. Не дивно, що рукописні книжки коштували дуже дорого. До того ж, деякі з них вдягали в дорогу шкіру пар, парчу, а іноді навіть у срібло. Щоб уберегти такі книжки, власники нерідко приковували їх ланцюжками до полиць.
Далі, будь ласка, читає Кароліна. Мікрофон. Перша друкована книжка
Перша друкована книжка з'явилася в німецькому місті Майнці винахідником друкарського верстата,
верстата
верстата був
був мешканець цього міста Йоган Гутенберг. Будь ласка, читаємо далі.
Можна спросить, пожалуйста?
Що ти хочеш, Матвій?
А це правда, що школа создалася в тисяча дев'ятсот двадцять другому годі?
Я не знаю цієї інформації. Так, будь ласка, далі, Кароліна. Він придумав літери і, і придумав і літери. Далі, далі, за, зачитаємо. Металеві брусочки з опуклим зображенням букви чи цифри, а також матриці, форми, формочки. Каролін, це я должна читати? Для виділення цих літер. Будь ласка. Будь ласка, продовжуємо далі. Кіра, давай. Кіра. Літери. Максим, читаємо, будь ласка, далі.
Е,
Літери, ну далі читаємо, ну на екрані ж з'явилось. У вас екранчик працює?
Літери, літери розміщали у спеціальному ящику в- з відділеннями для кожної, називався він складальною касою, касою треба, наприклад, набрати слово дим. Дим береш з одного ві- відділення літеру
Літературне читання.
Д із другого, другого літеру І, з, із третього М і викладаєш на спеціальну дощечку верстаку, набрав один рядок за ним, за ним, другий, третій, ось і
Далі, будь ласка, Рінат читає.
Ось і готова друкарська морва, ой, м, форма. Далі треба квитки її фарбою зверху покласти аркуш паперу і міс- міцно прис- притиснути персом,
Пресом.
пресом сторінку, віддруковану на, ой, за допомогою друкарського верстата. Можна було розмножити книжку в сотнях і навіть тисячах примірників. Люди відразу оцінили новий винахід. У різних містах одна за що? Одна за од...
За одною почали з'являтися майстерні, а потім фабрики, друковані, друкарні, де виготовлялися книжки.
одною.
Отже, ми познайомилися з історією виникнення нашої книги. Вдома ви ще раз познайомитеся. І в кінці ми дамо відповіді на запитання. Але давайте пояснимо слово парча. Що таке парча, Поліна, прочитай нам. Це шовкова, Полін, що це?
Перше, що кова, <clears throat> шовкова
Шовкова тканина.
виткана золотими або срібними ник, нитками.
Нитками. Отже, шовкова тканина виткана золотими або срібними нитками. Отже, ви, будь ласка, вдома ще раз читайте оповідання на сторіночці вісімнадцять двадцять, як з'явилася друкована книжка. І в кінці, після того, як ви прочитаєте, даєте відповіді на поставлені запитання в кінці нашого підручника. Яка інформація з тексту виявилась для вас відомою? Чи знали ви, звідки взялася перша книжка? Що зацікавило найбільше і м, яка цікава історія зацікавила найбільше? Який вигляд мали книжки в давні часи? Як виготовляли книжки з папірусу? Чому власники рукописних книжок е, приковували їх до полиць? І хто є винахідником першого друкарського верстата? Оці запитання на наступний урок я буду запитувати, і ви будете давати мені відповідь на запитання. Для того, щоб дати відповідь на ці запитання, потрібно дуже уважно прочитати ще раз це, це оповідання, так, як з'явилися, як з'явилася друкована книжка, і тільки тоді дати на них відповіді. І тільки тоді дати на них відповіді. А чи знали ви, що у місті нашому Києві, столиці нашій, так, є музей книги та друкарства України? Він розташований у давній архітектурній пам'ятці Києво-Печерської лаври, будинку монастирської друкарні, що діяла безперервно понад триста років. Понад триста років. Давайте зараз з вами переглянемо. Так, вмикається чи не вмикається? Невеличке відео. Як же з'явилися Як же з'явилися наші книги? Так, як же з'явилися наші книги? Так, не хоче вмикатися, але зараз подивимося. Давайте перейдемо не так. Так, завантажується хвилинку. М, як завжди, так у нас?
Яна Сергеевна,
Та, Сашуня, поки завантажується, кажи.
к нам присоединился какой-то новый ученик.
Хто?
Президент Зеленский
От Макс.
говорит.
Нет, это Ма- Маш- Максим Машталер.
Два М.
Злата Машталер, може, приєдналася. Так, Маміка, я не зрозуміла, Глеб, я не зрозуміла, чому у нас е, вимкнені камери? Що за новості?
Яна Сергеевна,
Що, Максим?
английский будет с А классом или мы сами будем?
Ні, ми будемо самі.
Хорошо.
Так, зараз. Ну, добре, не хоче вмикатися наша презентація. Обов'язково я на наступний урок покажу, тому що тема у нас буде продовжуватися. Е, по те- тема продовжується у нас з вами книги, і на наступний урок ми з вами переглянемо обов'язково відео. Отже, ще раз, сьогодні на уроці ми знайомилися з новим розділом «Книжка – найкращий винахід людства». І м, сьогодні на уроці ми познайомилися з оповіданням Віктора Дацкевича «Як з'явилася друкована книжка вдома». Ви ще раз виразно читаєте це оповідання, в кінці тексту даєте на нього, ві- в кінці тексту даєте відповіді на запитання. Будь ласка, сторіночка вісімнадцять двадцять по нашому підручнику. Будь ласка, у вас є зараз декілька хвилин на відпочинок і перепідключаємося. Наступний урок у вас у нас з вами англійська мова. Все, до зустрічі.
До зустрічі.
Матвей, я тебе.